Золота лихоманка у закритому інтернет-магазині «Скарбничка». Всім привіт! Сьогодні прокинулась із дивними новими симптомами. Постійно відчуваю цю невпинну тягу, мурашки по шкірі і невеличке, але явне підвищення температури. Пізнаєте і себе? Ба, так в нас з вами точно всі ознаки справжньої золотої лихоманки. І це зовсім не дивно, я вам скажу. Адже нарешті розпочав свою роботу інтернет-магазин золотих виробів «Скарбничка». Ця надзвичайна подія вже викликала неабиякий ажіотаж і спровокувала багатьох мисливців за прикрасами до пошуку і видобування нових скарбів для себе. Так, все як у 1848 році в Каліфорнії. Ну, майже так. Насправді, золота лихоманка від інтернет-магазину «Скарбничка» набагато безпечніша і вигідніша, ніж події у 19 сторіччі. Ми пропонуємо вам зручний спосіб швидко і невимушено стати володарем золотих прикрас просто через екран власного смартфону. Так, їхати нікуди не треба, і кирки з лопатами нам не знадобляться цього разу. «Скарбничка» – це спеціальна пропозиція закритого клубу для тих клієнтів, що зареєструвалися та активували свій обліковий запис в особистому кабінеті на сайті. Ця зручна інтернет-вітрина знаходиться в особистому кабінеті і дає можливість вам придбати бажані золоті прикраси за приємними цінами, незважаючи на те, що вартість золота на світових ринках невпинно зростає. Тобто, не виходячи з дому, ви стаєте не лише успішним золотошукачем, але й обачливим інвестором у найстійкішу валюту світу – це золото. Все це круто, але як саме отримати доступ до цього онлайн-дива? Зараз все розповім. Що потрібно для доступу в магазин? Ви вже ж чули про наш особистий кабінет, яку кількість бонусів він надає. Якщо ні, то ставте на паузу і хутенько біжіть дивитися наш випуск про особистий кабінет за цим посиланням. А тепер, коли згадали, що таке особистий кабінет, повідомляю, лише користувачі кабінету отримають доступ до каталогу прикрас. Тобто перший крок – це реєстрація і активація особистого кабінету. Як відбувається купівля товару? Тут все дуже просто. Як у звичайному інтернет-магазині. Після вибору товару та узгодження деталей клієнт отримує своє замовлення новою поштою. Сплатити можна карткою онлайн або після оплатою у відділенні нової пошти. Ще одна приємна новина – можливе повернення товарів. Ми хочемо, щоб ви отримали максимум вигоди. Саме тому у всіх покупців ювелірних виробів інтернет-магазину «Скарбничка» є можливість здійснити повернення товару.
Щоб повернути товар, клієнт може звернутися у будь-яке зручне відділення мережі ломбардів «Скарбниця». А ще всі ми любимо гарантії, еге ж? Так от, ми гарантуємо не лише привабливу ціну, але й належну якість виробів із підтвердженою пробою золота. Мені здається, що поки я вам розповідала про онлайн-вітрину золотих виробів, симптоми моєї лихоманки тільки ускладнилися. Я побігла купувати собі прикраси. Ще й вам раджу. Мерщій до інтернет-магазину золотих виробів «Скарбничка».